На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у подіях ви побачите. В центрі Коломиї на вулиці Шептицького зруйновано тротуар. Законно чи ні? Коломия проти алкоголю, молодь і волонтери розклеювали наліпки у магазинах. На Прикарпатті правоохоронці відпрацьовували злагодженість дій під час антитерористичних заходів. Відтепер свідоцтво про народження дитини можна отримувати не лише у РАЦСі, а й у пологовому. В Коломийському педагогічному коледжі збирали кошти для потреб онкохворих діток. Вихованці школи карате Лисюків приїхали з нагородами з чемпіонату світу. Заступника голови обласної ради Ольгу Галабалу звільнили через публічну незгоду і спротив старій системі. Нагадаємо, тепер уже екс-заступник голови облради вимагала прозорості усіх процесів, пов'язаних з розподілом бюджетних коштів.
Боротьба за прозорість, чіткий розподіл коштів, викриття фактів корупції – головні причини усунення Ольги Галабали з посади заступника голови облради. Екологічні кошти – те, що стало останньою краплею для того, щоб Б П П і «Свобода» звільнила її. Йшлося про суму в понад шістдесят шість мільйонів гривень.
Квота вийшла шістсот п'ятдесят чотири тисячі на одного депутата. Ця квота була перемножена на кількість людей в фракції кожній і була визначена сума, яку має до розподілу по екологічних коштах кожна фракція. Відповідно, ця фракція на цю суму визначає об'єкти, а потім визначає підрядників на ці об'єкти. От, а потім працює все за цією системою, яка була і до сих пір. З кожного об'єкта ти маєш відкатну складову, яка складає там, від десяти і до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків.
Також була лінія конфлікту, яка стосувалася застосування системи «Прозоро», яка б унеможливила відбір в ручному режимі підрядників на дотендерні суми. Ще два питання – боротьба з незаконною вирубкою лісу та видобуванням піщано-гравійної суміші. Однак в обласній раді, за словами Галабали, діє управлінський маніпулятивний стиль «ворогам закон, друзям усе».
Це не є питання навколо «буду я заступником, не буду заступником». Так, це питання навколо того, чи готові ми міняти правила на рівні області, чи готові ми консервувати старі правила, ще які діяли за режиму Януковича.
Активістка Майдану, одна із засновників реанімаційного пакету реформ та стипендіат програм Оксфордського та Віденського університетів Ольга Галабала продемонструвала свої новітні майданівські погляди не лише стосовно роботи обласної ради, але й дизайну чиновницьких кабінетів. По собі залишила ось такий перший небюрократичний кабінет державного службовця. Як командний гравець, який не терпить маніпуляцій, Галабала разом з однопартійцями перейшла в опозицію і пообіцяла, що спокою корупціонерам не дасть.
В Івано-Франківську співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та поліцією ліквідували підпільну друкарню із виготовлення підроблених документів. Організували друк фальшивих внутрішніх та закордонних паспортів громадян України та посвідок на тимчасове проживання в Україні мешканці Івано-Франківська та Закарпатської областей. Вони надавали послуги українцям, які хотіли виїхати до країн Євросоюзу, та іноземцям, що бажали жити в Україні без законних підстав. Клієнтам, які через порушення візового режиму втратили право в'їзду на територію Шенгенської зони, зловмисники створювали паспорти-двійники реально існуючих людей. Коштувала така послуга від двох до трьох тисяч євро. Для іноземців, які бажали отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, зловмисники підшукували жінок, готових за винагороду укласти з іноземцями фіктивний шлюб. На цій підставі іноземці отримували посвідки на проживання в Україні. Під час обшуків у квартирах та машинах організаторів оборудки правоохоронці вилучили десятки внутрішніх та закордонних паспортів, фотографії клієнтів, сотні фальшивих документів, зокрема довідки про присвоєння ідентифікаційних кодів, посвідки на тимчасове проживання, свідоцтва про народження. Співробітники спецслужби також виявили друкарське обладнання, поліграфічні фарби, підроблені печатки, кліше і штампи органів державної влади та правоохоронних органів. Відкрито кримінальне провадження за частиною три стаття триста тридцять два Кримінального кодексу України. Тривають невідкладні оперативно-слідчі дії. Законно чи ні, фактично у центрі Коломиї на вулиці Шептицького зруйновано тротуар. Власник підвального приміщення знищив частину пішохідної доріжки і починає облаштовувати нове приміщення. Хто дав дозвіл на такі дії і чи законні вони, з'ясовували мої колеги.
Центр Коломиї, початок вулиці Шептицького, дорога до Кляштору. Вона не в належному стані, не краще і тротуар. А тепер його частини взагалі немає. Микола Копильців облаштовує вхід до свого підвального приміщення. Підприємець запевняє, робить усе законно, має на це усі документи, зокрема договір оренди землі на три і шість квадратних метрів.
Плануємо вхід зробити, бо тут вхід був такий поганий, він був повалений, все поломлено було. Просто прийшли, хотіли другий вхід зробити. Далі не виступаємо, чим положено.
А те, що довелося більше розрити і зачепити навіть частину дороги, вимушений крок, запевняє Микола Копильців.
Тут в бетоні йшов цей електричний кабель, він йшов прямо сюди у сходах. І нам приходилося його ну, обробити чи плиткою заклеїти чи як. Ми змушені були його перенести. Це рез, переносив його сюди. І зараз ми так само робимо сходи. От, так само, як були сходи, так само ми робимо. Ми нікуди туди не, не відступаємо. Отак як вони були, так ми їх робимо.
То це все це...
Та як там дали метр п'ятдесят, так ну і є метр п'ятдесят. У документах є договір метр п'ятдесят ширини.
Пані Марія працює в магазині поруч із приміщенням, де ведеться ремонт. Крім своїх обов'язків, продавчині жінка виконує ще інші, мусить постійно вимивати пилюку, від якої навіть дихати важко.
Постійно мусимо прибирати, постійно порохи, це є тут продукти. І ніхто нічого навіть не попереджує, і великі машини приїздять, і вогонь якийсь палять, і самі не розумію, постійно туркотить, що і працювати не можеш, голова повна. Це дуже незручності для людей і для нас.
Багато коломиян теж не розуміють такого будівництва. Люди кажуть, все має бути гарно і, звісно, згідно з будівельними нормами.
Мало бути, напевно, так як є сходова. І так мало бути маленький навіс. Я думаю, що це забагато. Чому вони зайшли аж сюди?
Мирослав Хруник, підприємець, має приміщення поруч. Розповідає, таке сусідство йому не до вподоби, бо це не лише незрозумілі роботи, а фактичне знищення будинку, якому понад сто років.
Ця ситуація ще почалася у дві тисячі восьмому році. Попередній власник підвалу по вулиці Шептицького, один, він отримав дозвіл на влаштування входу в підвал і е, е, орендував землю у міської ради площею три квадратних метри. І так на даний момент є ця оренда три квадратних метри, на якій є дозвіл на проведення будівельних робіт. Ще шість метрів квадратних він доотримав рішення міської ради, але оренда не оформлена на цю землю. Тобто він використовував дев'ять метрів квадратних і частину тротуару. Наступний власник займає вже повністю тротуар, починає будівельні роботи, не погодивши з власниками суміжних приміщень, з мешканцями будинку. І будівельники масово вивозять цеглу з підвалу, вивозять ґрунт. Наскільки я знаю, там висота підвалу до двох метрів, що не дозволяє провадити підприємницьку діяльність. Значить, треба поглиблювати підвал, підливати фундамент. Хто це робить, яка будівельна організація, яка, хто бере на себе відповідальність за те, що стіни з часом не осядуть, не дадуть тріщини. Ну, ми на, на всі ці питання хочемо отримати відповідь.
Перевіряє документацію начальник відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю Микола Дранчук каже, підприємець має договір оренди на три квадратних метри землі та інші погоджені документи.
Забудівник представив е, цілий пакет документів. Земельна ділянка надана в оренду, є навіть договір оренди земельної ділянки під облаштування індивідуального входу в підвальне приміщення. Всі правоустановчі документи і на право користування даним, даними приміщеннями в порядку, але ксерокопії. Генплан погоджений, проект погоджений і е, каже, що має дозвіл на початок будівельно-монтажних робіт. Попередньо проаналізувавши ситуацію, перезвонивши в управління інспекції Івано-Франківської області, Державної архітектурно-будівельної, нам сказали, що ніякої інформації немає. Якщо немає у нього дозволу, то дії будуть радикальні і в рамках чинного законодавства.
Які?
Штраф.
Штраф і припис на усунення даних недоліків з певним терміном.
З Івано-Франківська вже відповідь надійшла. Договір оренди землі не зареєстрований, а будівельні роботи самовільні і розпочаті незаконно.
Молодь проти алкоголю. Представники молодіжної ради відділу у справах дітей, волонтери розклеювали наліпки в магазинах. Це нагадування продавцям про заборону продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім.
Алкоголізм не гра. Акцію під такою назвою провели в Коломиї представники відділу у справах дітей та молодіжної ради і, головне, молоді хлопці і дівчата ходили в магазини, там розклеювали наліпки про шкоду алкоголю та тютюну на організм людини. Також нагадували продавцям, що продавати ці вироби неповнолітнім суворо заборонено.
Ми хочемо донести до підприємців та до продавців міста, які продають алкогольну та тютюнову продукцію, про те, що дітям заборонено продавати підакцизні товари, і за це є відповідна адміністративна відповідальність. З міського бюджету було виділено чотири тисячі гривень на випуск агітаційно-інформаційного матеріалу за здоровий спосіб життя. Тому молодь міста, активісти студентського та учнівського самоврядування вирішили розклеїти цю агітаційну продукцію за здоровий спосіб життя з інформуванням про те, що потрібно вести здоровий спосіб життя.
Важливо, що агітаційно-інформаційний матеріал розклеювали молоді люди, сучасні підлітки проти шкідливих звичок. Кажуть, треба займатися спортом і вести здоровий спосіб життя.
Молодь не має бути байдужою до цієї акції. Самим організатором цієї акції виступає Ігор Васильович Івахнюк, служба у справах дітей. Він таки подав клич, щоб ми якось зібралися з молоддю, оскільки я голова молодіжної ради, зібрати молодих людей. Хоча це є краплина в морі, але все ж, думаю, до певної лепти населення нам вдасться достукатись. І, можливо, якось люди змінять своє ставлення щодо алкоголю. Так, я неодноразово стикався, бачу, що в магазинах, як приходять е, діти, яким немає ще вісімнадцяти років, купують спиртні напої. Це не є правильно, за це є адміністративна відповідальність. Також е, не можуть нас тішити, а якось нас навіть пригнічують е, статистичні дані, оскільки кожного року від алкоголізму помирає близько сорока шести тисяч українців. І тому ми цією акцією хочемо змінити ці цифри, хочемо зменшити вплив алкоголізму на населення і особливо застерегти молодь і підлітків.
Підтримують ідею здорового життя і коломияни. Люди кажуть, наша нація не матиме майбутнього, зловживаючи алкоголем, особливо коли мова йде про молодь.
Мрія, аби наше суспільство було благородне, чесне, чисте. Це, це прекрасно, щоб не пиячили, щоб молоді були свіжі розумом, патріотичні, щоб мило було глянути.
Я про це лише мрію.
Пані Олена продавчиня. Жінка каже, ніколи не продає алкоголь та цигарки дітям. Іншим варто брати приклад з принципових і свідомих продавців.
Ми не продаємо алкоголь малолітнім і завжди, якщо сумніваємося, питаємося паспорт. Проти, щоб молодь пила.
Продавці за продаж алкоголю можуть бути притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу від п'ятисот десяти до тисячі сімсот гривень, якщо це порушення вчинене вперше, якщо вдруге протягом року – від двох з половиною тисяч до понад чотири тисячі гривень. Але найважливіше, аби кожен продавець, коли захоче продати алкоголь неповнолітньому, уявив на його місці свою дитину.
Я хочу спростувати інформацію, моє інтерв'ю, яка була в ефірі шостого квітня, про те, що на вулиці Зарічній проведена каналізація і водопровід, де не дозволяли підключитися мешканці вулиці до водопроводу. За бюджетні кошти дійсно було побудовано каналізаційні мережі, а водопровід був побудований за кошти мешканців вулиці. Тому я хочу вибачитися за неточності. Вибачте.
На Прикарпатті правоохоронці відпрацьовували злагодженість дій під час антитерористичних заходів. Зокрема, провели навчальну евакуацію, пошук та знешкодження умовного вибухового пристрою. Навчання відбувалося на базі Прикарпатського національного університету імені Стефаника в обласному центрі.
Організатори навчань – Служба безпеки України, Головне управління Національної поліції та Державна служба з надзвичайних ситуацій в області. Для перевірки готовності силовиків до швидкого реагування на загрози терористичного характеру організатори максимально наблизили завдання до реальних умов. Згідно зі сценарієм, надійшло повідомлення про замінування в холі адмінбудівлі. Після цього одразу провели оперативну евакуацію студентів, викладачів та працівників з приміщення, а відтак поліцейські взялися до пошуків вибухівки. Кінологи зі службовими собаками та фахівці вибухотехніки ретельно обстежили приміщення, виявили та умовно знешкодили вибуховий пристрій. Після завершення навчальних заходів поліцейські вибухотехніки проінструктували студентів про алгоритм дій під час виявлення вибухонебезпечних предметів, а кінологи наочно продемонстрували роботу підопічних собак із розшуку вибухівки.
Ми хочемо нагадати всім мешканцям міста Івано-Франківська та області про те, що боротьба з тероризмом – це обов'язок кожного. Управління С Б У, Головне управління Нацполіції та Д С Н С навіть разом із волонтерами не може виявити, не може обстежити кожний автомобіль в області, кожне місце масового перебування людей. Тобто від громадян ми просимо пильності. Якщо ви виявили підозрілий пакет, не підходьте до нього, організуйте охорону цього місця, тобто щоб і інші особи не підійшли, та телефонуйте на гарячі лінії С Б У, поліції або Де Ес Ен Ес.
Коломийська об'єднана державна податкова інспекція повідомляє, що на мобільні телефони платників податків міста та району надходять телефонні дзвінки від невідомих осіб, які представляються працівниками установи та пропонують за грошову винагороду вирішити питання щодо непроведення перевірки. Зазначені особи телефонують з номерів телефонів нуль дев'яносто п'ять шістсот сорок один тринадцять шістдесят п'ять та нуль шістдесят шість нуль п'ятдесят два сімдесят двадцять три. Коломийська об'єднана державна податкова інспекція звертається до суб'єктів господарювання з проханням бути пильними і не дозволяти аферистам вводити себе в оману. Про факти шахрайських дій повідомляйте податкову інспекцію за телефонами два сорок чотири десять, п'ять десять нуль нуль, органи внутрішніх справ, телефон сто два, повідомляє прес-служба Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції. Перші документи своїх дітей в урочистій атмосфері отримали молоді батьки. Захід відбувся у Коломийському пологовому будинку. Відтепер, відповідно до нової постанови, свідоцтво про народження дитини можна отримати не лише у РАЦСі, а й у пологовому одразу при виписуванні.
З початку дві тисячі шістнадцятого року молоді батьки в Україні отримали унікальну можливість зареєструвати новонародженого одразу в пологовому будинку. У Коломиї перші свідоцтва про народження отримали три сім'ї. Привітати батьків особисто прийшли представники влади та головний лікар пологового будинку.
Дуже приємно дивитися, коли такі молоді сім'ї, коли ви усміхнені, йдете із пологового будинку. Це значить, що ми вас ще будемо чекати і ви до нас ще прийдете, бо кажуть, що гарні сім'ї повинні родити хоча б три рази.
Реєструється народження маленьких громадян України Мурза Злати Петрівни, Цимбалюк Іларії Романівни і Караван Каміли Ярославівни. Шановні батьки, ми вітаємо вас із народженням ваших донечок.
З вівторка до п'ятниці представники РАЦСу оформлятимуть всі необхідні документи для отримання свідоцтва про народження. І вже на наступний день батьки зможуть отримати перший документ своєї дитини. Як підкреслив Василь Чеборак, спрощення процедури реєстрації новонароджених здійснено з метою наближення адміністративних послуг до громадян.
Сьогодні для мене і, думаю, для всіх, і коломиян, і жителів Коломийського району, є знакова подія, те, що державна установа, відділ ДРАЦСу йде до людей. Така чудова подія в житті сталася, да, де народження дитиночки, щоб воно не було захмарене якимось походами в державну установу, стоянням в чергах за видачею того свідоцтва про народження.
Таке нововведення є дуже зручним для мам, адже не треба витрачати час у чергах, його повністю можна присвятити своїй дитині.
Для нас це стало дуже приємною несподіванкою, тому що як для молодих батьків, які ще дуже розгублені, не знають, куди звертатися, що з цим робити. Тому я вважаю, що це дуже хороша процедура.
Дякуємо і головному лікарю, і ДРАЦСу за те, що отримали свідоцтво саме тут. Це дуже зручно, я думаю.
Любов Юрійчук побажала новонародженням мешканцям Коломиї здоров'я і щасливої долі та вручила молодим батькам подарунки і квіти. Василь Козарук та Андрій Гаращук, Події ен те ка.
У Коломийському педагогічному коледжі збирали кошти для потреб онкохворих діток. Нагадаємо, нещодавно у шостій школі проводили таку ж акцію. Організатори відвідали діток у лікарні і зрозуміли, навіть незначні кошти, а головне – підтримка людей, допомагають маленьким українцям якомога швидше одужати.
Домашня випічка та смаколики від кондитерів-професіоналів. Усе поєднали на імпровізованих прилавках. Студенти педагогічного коледжу, майбутні педагоги-організатори вирішили організувати ярмарок милосердя. Такі акції в навчальному закладі проводять не вперше, адже сьогодні складна ситуація в державі, і люди повинні з розумінням ставитись до ближніх, запевняє організатор ярмарку Марія Гнидюк.
Минулого тижня в шостій школі проводилась благодійна ярмарка для онкохворих дітей. І в п'ятницю ми поїхали в Онкофранківськ, ми відвідали цих дітей, ми дали їм кошти. Коли ми побачили ту всю ситуацію, ми не могли просто так дивитись і вирішили нас в коледжі також організувати. То так як ми організовували на першому курсі таку ярмарку, але тоді ми їхали в Сиротинець. А цього року ми вирішили, що будемо їхати також в Франківськ до онкохворих дітей, тому що вони потребують допомоги. Долучилися наші викладачі, які підтримали, бо, певно, кожен розуміє, яка це є страшна недуга онко. Сюди люди приходять наповнити свій шлунок, а з повною свідомістю, що вони куплять ці смаколики і допоможуть людям.
Навіть кілька гривень допоможуть нужденним. Можливо, комусь з онкохворих діток не вистачає на лікування, чи навіть на обід або іграшку. Та фінанси не найголовніше, переконані організатори акції. Прояв уваги та підтримка людей часто стають ліками для душі, покращують настрій діткам, каже студентка педколеджу Іванна Самуляк.
У нас дуже великий вибір домашньої випічки, торти, кекси, вафлі, булочки, рогалики з повидлом, компоти. Все для наших студентів, щоб допомогти нашим дітям. Випікали самі? Так, самі випікали вдома з мамусею. Це маленька, наш маленький внесок, я думаю, допоможе нашим дітям. Все, що в нас залишиться, ми хочемо відправити, завтра відвезти для престарілих, будинок престарілих.
Іванна – студентка першого курсу, каже, до такої акції долучилась вперше. Дівчина запевняє, готували смаколики з любов'ю. Та найважливіше, що люди купують солодощі не просто, аби поласувати. Вони усвідомлюють, роблять добру справу.
Враження дуже позитивні, багато емоцій. Так, така навіть маленька частиночка їм допоможе. Я хочу, щоб усі групи долучилися. Було б набагато краще, щоб було тут більше груп і більше б ми зібрали коштів.
На ярмарку зібрали дві тисячі триста гривень. Навіть така невеличка сума подарує хоч одній маленькій дитині шанс та надію на одужання.
Коломийський академічний обласний український драмтеатр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва дев'ятого квітня о вісімнадцятій годині на комедію «Як наші діди парубкували». десятого квітня о тринадцятій годині на казку для дітей «Правда і кривда» та о вісімнадцятій годині цього ж дня на комедію «Нічні розваги» з молодим Козирогом. Випускники Гвіздецької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів вирішили залишити у школі пам'ять про себе. У переддень великого християнського свята Благовіщення вони заклали біля рідної школи яблуневий сад. Мрія посадити дерева об'єднала всіх – одинадцятикласників, вчителів та їхніх батьків. Цю добру традицію започаткували ще випускники школи минулих років. Уже милують око алеї горобини та калини, березовий гай, посаджені понад два десятиліття тому колишніми випускниками Гвіздецької школи. Зробимо Україну чистою. Коломийська влада просить містян взяти участь у весняній толоці з благоустрою та долучитись до всеукраїнської акції «Зробимо Україну чистою». В Коломиї необхідно навести лад і впорядкувати вулиці, площі, парки, сквери, озера, річки, об'єкти масового перебування та відпочинку населення, прилеглі території до підприємств, установ та організацій. Вихованці школи карате Лисюків приїхали з нагородами з чемпіонату світу. Турнір проходив у польському місті Бидгощ. До сусідньої країни їхали три спортсмени, привезли коломияни три нагороди. Богдан Малецький поспілкувався з призерами світової першості.
Директор другої спортивної школи Мирослав Лисюк ще недавно був активним спортсменом. Він вигравав всеукраїнські та світові міжнародні турніри. Однак ще не мав своїх вихованців призерами чемпіонату світу. Тому каже, що й не зрозумів до кінця, як все сталося. Та все ж таки, зазначив тренер, як би не батьки та меценати, поїздки б не було.
На такому чемпіонаті я зі своїми вихованцями, тобто з нашими спільними з батьком вихованцями, був перший раз. Тобто чемпіонат дуже серйозний був, було тридцять шість країн, понад тисячу вісімсот учасників, щоб ви розуміли, було дуже багато було учасників. Конкуренція була дуже сильна, і, і наші спортсмени коломийські, не дивлячись ні на що, виступили дуже достойно. Я рахую, що у нас е, е, срібна нагорода в особистому розділі – це Лендюк Іван. Е, провів чотири поєдинка, виступив дуже гарно.
До Польщі їздили три коломиянина. Всі вони виступили вдало. Хлопці один за одним долали суперників. Один боєць добрався до фіналу, однак там не вистачило одного балу для перемоги. Та все ж таки каратист не засмучується, а навпаки хоче поміняти срібну нагороду на золоту.
Мені було дуже цікаво цим змаганням, вам скажу. Це я перший раз поїхав на це змагання, але я би це не поїхав, якби не були мої батьки. Наша влада навіть на мене сильно не цікавиться, вам скажу. От дивіться, ми, що ми це за кошти батьків, за свої кошти, що можемо, У нас є в залі ще багато, знаєте, що люди, що які готові їхати, але не мають свої, ну, що немає грошей поїхати. Мені до з першого місця це одного бала мені це не вистачило, бо я перший бій бився з румунцями, то було дуже, знаєте, він був сильний, але я чув, що я готовий, то його теж переміг. А що другий бій у мене був з російцем, <laughs> ну, я ще хотів його. І я його теж, що він був що легше, що я його виграв. Ну, третій бій вже мені якось, ну, що був помощник чуть сильніший за мене суперник, це він був з Узбекистану. Ну, мені було, я навіть вам кажу чесно, що я не обідався, чесно.
Окрім індивідуальних видів спорту, в залік чемпіонату світу входили ще й командні. Каратисти виборювали кубок, як кажуть, у поєдинку стінка на стінку. Окрім двох коломиян, нашу країну представляв ще й рівнянин. Наші бійці вдало показали себе на цьому рівні і отримали кубок за третє місце. Тепер нашим каратистам залишається лише із більшою напругою тренуватися, адже на них чекають нові турніри та перемоги. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».
І це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Більше інформації шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі ен те ка. До завтра.